Не, у меня надо видео посерьезнее, потому что мы долбоёб какой-то. <laughs> Включай давай.
Вже давно ти работаешь.
А, да? <laughs> Ні, ну напишіть коментарі, серйозний контент треба, чи так теж нормально. Я ж по ділу все теж показую, ну просто з юморком. Е, сама е, деше, дешманська е, з п'ятдесятка на сьогодні. Форте. Форте, Форте, Рунда завод. Це пугає всіх Форте, надпис, будь постач Форте. Ну, хлопці, це не ті Форте мотоблоки, які були, поняв? Дивіться, яку зробили. п'ятдесятку. Вона, в принципі, нічим не уступає особа. Карту взяти, там поставити сюди шфайтера якогось, вон Кентавр, Model S, C C U. Вот. Ні, це буде плюс-мінус одна і та ж пісня. Чому? Тому що вони всі однакові по весу. Плюс-мінус там, може, на п'ятдесят кілограм різниці. Це основний ключовий фактор трактора. п'ятдесятка, яка важить там дві тонни, це хоч як її не назови, який капот не зафігач, це буде п'ятдесятка. А тут ціна, хлопці, ціна охеренна. Дивіться далі, кабіна теж. Ну, тут взагалі, кстати, слухайте, дуже прям приємно. Ні на чому не зекономили особи. Ну, відносно. Да, пластик, дивіться, який і модний. Е, рульове не регулюється, ну і не надо. Сидушка амортизована. Органайзер есть. Ой, это нормальный аппарат. Сейчас мы его заведем. Поехали, сейчас надаємо, дадимо трохи під хвост тому трактору, подивимося, як він на ходу себе показує. чотириста дев'яносто п'ятий мотор, гідрач, реверс тут зліва. Сама менша ціна на сьогодні з п'ятдесят обладнаних кондюком. Ось дивіться, з кондьором п'ятдесят в комплектації, кондьор примусове, двохдискове, повний, коротше, фарш за мінімум грошей. То дивився там всякі фенгі, шменгі. Ось от це саме дешеве, поняв? Давайте я його затестю. От. Оп.
Кстати говоря, норм. А, в кабіні дуже шумно, прям як їдеш, прям не знаю, як, як без кабіни, <laughs> як без кабіни. Почти шум. Е, тому що нема шумки. Но а, по управлінню прям норм. Я прям удивився. Трактор стільки стоїть, е, на, на, настільки дешевше там тих же конкурентів, на дві-три штуки баксів дешевше, і при цьому така, е, ну, по комфортності, по зручності, даже реверс тут чимось, воно і зручніше, ніж на рульові. Не знаю там кому як, ну блін. Мінусів якихось об'єктивних по кабіні я не побачив. Чесно, за таку ціну фа- е, фарти, форти, господи. Форте можна дивитися. Форте плюс, що він дешевий завжди. От, так само передок маємо, тут не зекономили. Типу гат, похоже по формі зроблено. Це не гат мости, але похожі. Теж не чмошні. Причому, бачите, навіть подумав, бляха, наконець, е, <laughs> в дешевому тракторі зробили нормальні крила. Оце вже не відламається так, як ці металічні просто в голки. Тут же з труби зварено нормальні на крила штуки. По моторові в нас триста вісімдесят п'ятий, ой, чотириста дев'яносто п'ятий, пробачте. ОКМ іде кондючок. Ха, за таку ціну ще кондючок. Поняв? За таку ціну ще кондьор. І так само є такі сороковки. Насчет двадцять п'ятих я не пам'ятаю. Є Форди двадцять п'ятих? Ні, двадцять п'ятих немає. Сороковки, хлопці, і п'ятдесятки по наявності. О, ну, тут, в принципі, нічого, <laughs> нічого, як у, все як у всіх. Мотор КМ, обслужиш на піньку його. Ремонтопригодний, запчасті на них є. Вони дуже популярні, вони і в скаутах стоять, і в файтерах, ну, у всіх в Єврофенгах, всіх фірмах, всіх поставщиків один мотор кліпає, ну то і хорошо. Потім буде на нього всі запчасті. Компресор, ресівер, двадцять вісім колеса широкі, дванадцять чотири, нормальна гідравліка примусова. Десь я на скидку даю, там може до тонни, воно якось зможе. вісімсот тонна. То треба провіряти, опять же. Ніхто то не знає, навіть китайці, наверное, не знають, скільки воно піднімає. Нормальні мости, грубі, як то кажуть, зараз модно, посилені чулки. Не знаю, наскільки вони посилені, звісно, їм як Донфенгом ввалювати не треба, ну там веса якогось додають. А ступиця трохи можна підстроїти колію по ступиці, і передок у нас не розбирається. Передок не розбирається. Ну, і, не, і так не знаю, то, Форте. Вот, коротше, такий от бюджетний е, для себе полтяшок, п'ятдесят кінських сил, кудись там десять-дванадцять гектарчиків для себе, е, фрезу метр шістдесят, метр вісімдесят може бути. Ну, взагалі метр шістдесят е, у цих всіх п'ятдесятках дешевше. Метр шістдесят це як технологічний потолок. Поясню чому. Тому що ви дивіться, кардан йде на шість. В дев'яностиках і в таких п'ятдесятках деяких йде на вісім шліців, бо фреза на метр вісімдесят базово йде кардан вісім на вісім. Якщо берете метр вісімдесят фрезу, зразу там балакайте про кардан, тому що я так раз продав скаута п'ятдесятку і фрезу метр вісімдесят, а кардан <laughs> не підходить, бо там шість, там вісім. І він менший, типу восьмишліцевий більше. Ну, коротше, на сто шістдесят фреза піде, борона якась двохметрова потягне, культиватора більшого може якогось потягне. два двадцять пушка, тут спорно, два, три тридцять дуже спорно, тому що може бути чорнозем, не візьме. три двадцять п'ять, я знаю, працюють. три, два тридцять великий з підгортачем, з предплужником, самий ліпший варіант на таку п'ятдесятку. Бо вони легкі. Вони дешеві, але вони там дві тони важать. Він не возьме плуга якогось там, е, як там Білорус, там три тридцять, ну три тридцять п'ять хер вообще вот такий, з маслом. А менше, от, там тридцятку хорошу, двокорпусну візьме. Косу шістсот шістдесят п'яту візьме. Сіялку рядків на шістнадцять, на двадцять, я думаю, візьме. Ну і все, такому по специфікації підберемо, якщо вам треба ще доукомплектувати навісним, на нього так ще знижка, плюс якщо доукомплектувати навіскою, фрезою, там з общого чеку можна вибити таку знижку, що у вас очі, в сусідів очі повилазять, якщо скажете, за скільки ви купили. Хлопці, хто в нас брав, не дасть соврати. Тому підпишіться на канал і дзвоніть, питайте таких от драконів. Дракони де на свої, на свої гроші досить непогані. Я от сьогодні їздив в Кентаврі, сороковки X, самий модний сороковка з кондьором. Він там йде трошки дешевше за цей, по-моєму, на скільки X? десять сімсот, а цей десять. А, ні, і сороковка Кентавр дорожче, ніж це п'ятдесят. Я так скажу, що кабіна там настільки ж чмошна, як і в цьому. Ну, по шумоізоляції, що там нема, чуєш, як коробка крутиться, що тут нема. Ну тут вже п'ятдесят. Тому треба максимум кобил з кабіни за мінімум бабла, то беріть Форте. А, і сервіс є, працює. Не до ворот. Майте на увазі. Все, вирубай.